Вітаю! Давайте розберемося, як працювати з дошками Padlet зі свого смартфона. Спочатку встановимо додаток Padlet. Треба зареєструватися або просто увійти, якщо ви були вже зареєстровані. Для цього я використовую вхід через Google аккаунт. Далі додаток запросить дозвіл на показ сповіщень, і ви переходите до своїх дошок. Для того, щоб створити допис на вашій дошці, натискаємо на зелений плюсик внизу екрану. У вікні, яке з'явилося, ви можете записати тему допису, додати та відформатувати текст, а також ви можете обрати, що хочете додати, або картинку, або посилання на зовнішні ресурси. Тут, як приклад, я використала посилання на відео, яке відображається таким чином, або навіть фотографію в реальному часі. Не забудьте надати дозвіл додатку на використання вашої камери. На жаль, в одному дописі ви можете додати тільки один із видів запропонованих об'єктів. З посиланням ми можемо трошки обійти це правило, додавши посилання в тіло тексту, натиснувши ось на цю іконку. При публікації допису ми можемо натиснути на це посилання і пересвідчитися, що воно працює. До речі, на моєму YouTube-каналі ви можете знайти багато корисних відео, тож підписуйтесь. Для створення нової Padlet-дошки перейдемо назад на основну сторінку і натиснемо на плюсик. Тут Padlet запропонує нам формати дошок, які ми можемо створити. Я оберу мапи. Тобто моя дошка буде у вигляді мапи світу, формат якої я хочу зараз відредагувати. Натискаю на три крапочки знизу. Відображається контекстне меню, де я обираю налаштування. Тут я можу змінити назву, додати опис, а також змінити стиль мапи. Для ваших падлетів раджу поекспериментувати зі схемою кольорів, шрифтами, щоб зробити їх більш персоналізованими. Також ви можете налаштувати параметри дописів для вашої дошки, чи потрібно висвічувати автора та часову мітку, додавати коментарі, реакції до кожного з дописів. Види реакції наближені до популярних соціальних мереж, тому я думаю, вони будуть інтуїтивно зрозумілі. Також є можливість захистити уміст і редагувати U R L-адресу вашої Padlet-дошки. Як же працювати з дошкою у вигляді мапи? Давайте розглянемо. Для цього треба обрати географічний об'єкт, тобто натискаємо, як завжди, плюсик внизу і вказуємо той географічний об'єкт, куди ми хочемо додати мітку. А далі по аналогії, як і для інших дописів Padlet. Які іще види об'єктів при публікації допису ми можемо додати на дошку Padlet? Для цього натиснемо на три крапочки у рожевому шестикутничку і побачимо контекстне меню із видами об'єктів. Для педагогічних цілей або публічного обговорення опитування є дуже гарним інструментом. Нам необхідно тільки написати тему, варіанти відповідей і опублікувати на нашій дошці. Виходить, як на мене, досить інформативно.
Окрім публікації дописів і створення Padlet дошок, ми також можемо налаштувати профіль користувача. Для того повернемося назад і натиснемо «Налаштувати». Тут ми можемо відредагувати ім'я, не забуваємо натиснути одразу «Зберегти», щоб збереглися зміни, інформацію, ім'я користувача. Ця інформація буде показана користувачу, який буде використовувати вашу дошку Padlet. Отже, ми створили дошку, налаштували профіль, тепер давайте поділимося вашою дошкою з іншим користувачем. Після того, як натиснути стрілочку в нижньому лівому куті, відкривається вікно налаштувань спільного доступу. Тут ви налаштовуєте дозволи для відвідувачів вашої дошки, конфіденційність посилання, можете додати співавтора за його емейл-адресою та скопіювати посилання, яким потім можете поділитись. Посилання копіюється в буфер обміну вашого смартфона. Також ви можете поділитися слайд-шоу, ку ар-кодом або в іншому додатку, а також експортувати вашу дошку у форматі пі ді еф або картинки, або інших форматах, які представлені в налаштуваннях. Не бійтеся експериментувати з різними можливостями експорту вашої дошки для використання її у різних форматах. Якщо натиснути на значок Padlet в нижньому лівому куті або стрілочку назад на облікові записи, ми можемо знайти закладки, де ми зберігли якісь дошки, які нас цікавили або якими ми користувалися, перейти до останніх оновлень або до власного аккаунту, а також ви можете зайти до галереї загальнодоступних дошок різних типів, які були викладені користувачами з усіх країн світу в загальний доступ, і ви можете отримати натхнення для створення власної дошки. Слід зазначити, що Padlet – це умовно безкоштовний додаток, який використовує хмарне сховище для розміщення в реальному часі дошок, які називаються падлетами, для обміну ідеями, думками, різними типами змісту і, на мою думку, є досить корисним. Тож натхнення вам!